Я з задоволенням розкажу про інновації, про сучасні рішення, але спочатку хочу сказати ще пару слів про наш банк. Сенсбанк – це великий універсальний банк. Ми є системно важливим банком, ми великі, ми надійні, ми стабільні. І, мабуть, головне, що відрізняє нас на сучасному банківському ринку, це наша інноваційність, інноваційність тих рішень, які ми пропонуємо всім клієнтським сегментам.
Чудово.
Ой, щось у мене з технікою не дуже. Щодо трендів та інновацій, зазвичай вони стимулюються клієнтським попитом. І банківський сектор не виняток в даному випадку. Ми дуже добре розуміємо, що потреби агросектору, вони мають певну циклічність, і це пов'язано з сезонністю бізнесу і з його специфікою. Завжди весь рік вам потрібні розрахунки, чи то всередині країни, чи то за кордоном. Періодично агросектор потребує додаткового фінансування, в інші періоди думає, як зробити так, щоб вільні кошти працювали ефективно. Ми створюємо такі рішення для вас, для того, щоб ви могли свої потреби покривати зручно та ефективно. З нами дуже-дуже просто почати співпрацю навіть віддалено. Я не буду зараз розказувати, як підприємцю онлайн стати клієнтом банку, це вже не секрет, це вміють дуже багато хто, але я вам зараз хочу розказати, як це працює для юридичних осіб. Буквально місяць тому ми запустили унікальний на ринку України і на ринку Європи функціонал онлайн-відкриття першого рахунку для юридичної особи. Це абсолютно чесний онлайн, де юридична особа може буквально за 5 кроків встановити ділові відносини з банком і отримати відкритий перший поточний рахунок. Без зустрічі з менеджером, без відеоконтакту, без пересилки документів. Просто та зручно. І зараз я хочу показати, як це у нас працює.
Да, будь ласка. Якщо вам зручно, щоб дивитися, можна встати.
Включіть, будь ласка, відео.
Сенсбанк – це банк впевненого і стабільного розвитку, який постійно впроваджує інноваційні ідеї та вдосконалює процеси для клієнтів. Ми віримо, що банкінг має бути зручним, доступним, дистанційним, швидким та інтуїтивним. Усі ці принципи лягли в основу нової послуги – онлайн-відкриття рахунку для юридичних осіб. Для відкриття рахунку компанії онлайн необхідно заповнити форму та підписати заявку електронним підписом, без зайвих розмов, без відвідування відділення, з будь-якого місця та в будь-який час.
Потрібно лише зареєструватися в особистому кабінеті, відсканувати QR-код та підтвердити передачу документів із застосунку «Дія», заповнити поля анкети та додати документи, підписати заяву електронним підписом. А в разі виникнення питань онлайн-чат підтримки завжди готовий допомогти. І все. Заявку прийнято. Далі прийде сповіщення про відкриття рахунку. Після відкриття рахунку стануть доступними клієнт-банк та бізнес-картка до рахунку. Ваші фінанси працюють вільно 24/7 усюди й завжди. Кожна справа важлива. Наша справа – надійність, безпека і зручність для вас. Бо в цьому є сенс.
Так, дякую за ролик.
Сенсбанк.
Ну, мы можем, конечно, и второй раз его посмотреть, но давайте <laughs> підемо далі. Зрозуміло, що якщо є гроші, працювати легко та комфортно. Ну, давайте, давайте.
Я трохи ще розкажу до кредитів, про кредити всі вже розказували, я розкажу трохи про інші наші продукти, бо ми завжди намагаємось їх розвивати, вдосконалювати і давати нашим клієнтам трохи більше, ніж вони зазвичай звикли отримувати. Якщо є потреба проводити якісь розрахунки, пов'язані з господарською діяльністю, чи то заправити автівку, чи сплатити рахунок за бізнес-ланч, чи за готель, то така картка у нас буде прив'язана безпосередньо до поточного рахунку і переказувати кошти на окремий картковий рахунок не потрібно. Коли підприємство починає працювати з зовнішньоекономічною діяльністю, зазвичай контакти з банком стають більш щільними. Погодити контракт, чи купити валюту, чи зробити платіж – це дуже важливі такі кроки, вони потребують певної уваги. Ми придумали, як все це спростити. Нашому клієнту достатньо просто завантажити новий контракт в спеціальний кабінет, і далі його погодження йде вже в автоматичному режимі, в онлайні. А по діючому контракту клієнт завжди може переглянути митні декларації, побачити всі розрахунки, які він робив, розробити свої повідомлення, якщо потрібно. Але ми інвестуємо не тільки в банківські продукти, ми ще намагаємось зробити якість ведення бізнесу для наших клієнтів більш комфортною. Якщо є необхідність знайти якісь там приміщення для проведення зустрічі чи переговорів, Клієнтам Сенсбанку ми пропонуємо скористатися нашими сенс-хабами. Це такі дуже сучасні коворкінги з класними переговорками, з конференц-залами, з запашною кавою. І такі локації є у нас у Києві, є у Львові. Для клієнтів це абсолютно безкоштовно. Важливо просто забронювати таке приміщення, як тобі зручно, і далі зустрічатися там зі своїми партнерами, проводити переговори. Що там ви про кредити, може, хотіли спитати?
Да, всегда вот треба гроші. Желательно, чтобы они были дешевые. Желательно, чтобы по залогу там как-то все было немножко внятнее. Да, желательно, чтобы меньше было документов, да. Ну и как-то вот особенно керівник, да, когда это самое, вот сказал бухгалтеру: "Зроби кредит", бухгалтер прибежал, это все оформили, вот тут поставьте подпись, замечательно. Что ваш банк предлагает? Как-то похоже на это или как все?
Ні, ну точно не як всі. Це точно. Наша кредо не як всі. Ну, перше, що я хочу сказати, звісно, ми фінансуємо агробізнес. І, звісно, у нас є всі ті програми, які пропонують банки і які потрібні клієнтам на різні-різні цілі. Це і поповнення обігових коштів, інвестиційні кредити, нашим клієнтам доступні гарантії, документарні операції. Сенсбанк є учасником державної програми «Доступні кредити 579». Але я би тут теж хотіла трошечки розказати про те, чим ми саме відрізняємось на ринку і чим з нами буде комфортно і круто для клієнтів, особливо для клієнтів агросектору. Ну, на що б не були потрібні гроші, чи то закупівля палива, чи ЗЗР, да, чи посівний матеріал, а може це придбання техніки. Для бізнесу важливо що? Важливо, щоб гроші були вчасно. Оце головне. Тому ми пропонуємо нашим клієнтам таку опцію, як попереднє рішення по кредиту. Ми, звісно, не єдині на ринку, хто каже, ми вам попередньо все розкажемо. Але в нашому випадку це не просто констатація факту, що ми можемо чи не можемо працювати з клієнтом. Це саме прогноз такої співпраці. По мінімальному пакету документів буквально звітність і дані по банку землі ми протягом 24 годин даємо клієнту розуміння по сумі, по вартості і по терміну кредиту, на який він може розраховувати, а також по часу, який нам необхідний для того, щоб прийняти таке остаточне рішення. І у нас дуже класна статистика, 80% наших вже остаточних рішень по кредиту повністю співпадають з тим, що ми кажемо нашому клієнту протягом 24 годин. Тобто клієнт може чітко розуміти, на що він може розраховувати від Сенсбанку і в які терміни, і що банк його не підведе.
Ще одне дуже цікава наша ринкова перевага – це можливість надати кредит для бізнесу взагалі без застави. Ви там хотіли трохи менше застави, так? А ми можемо взагалі без застави. І це не рекламний ход, взагалі ніскільки. Ми дійсно можемо надавати кредити без застави в сумі до 7,5 мільйонів гривень. Можна знайти таку рекламу на ринку, не тільки ми так кажемо.
Ну, комбайн не купиш, а так перебиться, в принципе, неплохо, да.
Слухайте, ну перебитися можна, я думаю.
Да.
Може, скромненько, але все ж таки 7,5 мільйонів можна, да, якось розпланувати.
Ну, нормально, да. Ну, для малого і середнього, да.
Звісно, звісно, для малого бізнесу. Ну, ми ж розуміємо, що не всі дуже великі, і все велике виростає з маленького, <laughs> правда? Такий кредит, чим ще він відрізняється? Ну, перша сума, такої суми ніхто там на ринку, ну, не пропонує малому бізнесу. А друге – це вартість. Зазвичай, якщо на ринку якийсь банк пропонує кредит без застави, то такий кредит буде так суттєво, суттєво дорожчим для клієнта. Наш кредит без застави не є дорожчим для клієнту, він буде абсолютно такий же по вартості, як кредит заставний. Чому ми можемо так робити? Тому що ми дуже-дуже якісно вміємо аналізувати саме реальний бізнес. Не тільки документи, не тільки оцінка залогу, це взагалі не перше, на що ми дивимося. Ми дивимося на реальний бізнес, ми його розуміємо, ми його аналізуємо. І якщо ми віримо в цей бізнес, то робити якісь додаткові кроки і здорожувати для клієнта кредит заставою ми не завжди вважаємо за потрібне. От такі наші класні переваги, і клієнтам, звісно, це дуже-дуже подобається.
Ну, на самом деле, це цікаво, да? Це б, ну, якби в мене був код аграрій, я б зацікавився цим. Ну, у нас послуги. <laughs> Хоча такі гроші, да.
Справді, ну, насправді,
Якраз вистачило, щоб провести таку конференцію, от тютелька в тютельку.
ну,
Да, і от кредитів, конечно. А під який відсоток у вас зараз ці гроші?
ці гроші стандартно, як у всьому, на всьому на ринку, це може бути навіть програма «Доступні кредити», це може бути наша програма якась партнерська. Тобто, якщо буде цікаво, ми можемо це розповісти клієнтам на конкретній кейсі, відповісти вже на нашій стойці. А, до речі, це не тільки для аграріїв, просто зараз я роблю на це акцент.
Як розгалужена ваша мережа?
А ви маєте на увазі фізичну мережу наших відділень?
Да, фізично.
Ну, ми представлені в усіх крупних містах і населених пунктах, але для того, щоб працювати з нами, взагалі не обов'язково прив'язуватись до відділення.
Багато аграрії консервативні. Їм треба приїхати, підсісти до менеджера з корпоративних там обслуговування клієнтів. Да? Але ж Багато-багато переходять в онлайн, всі сервіси, да, і такі продвинуті бувають, особливо фермери, що люба крупна компанія аграрна може позавідувати.
Да-да. Я вам скажу так, ми дуже гнучкі. Якщо хтось хоче приїхати, завжди буде куди приїхати. Якщо не буде часу, ми приїдемо самі. Але я б трохи хотіла розказати про те, як можна не приїхати і не витрачати час <laughs> на ці переїзди.
Да.
Бо ми розуміємо, що час – це гроші, а їх краще вкладати в бізнес, а не в якісь речі, які його просто забирають. Тому я ще трохи-трохи хочу розказати про те, як з нами працювати, якщо ви не хочете їхати в відділення. З нами насправді дуже зручно і комфортно працювати в онлайні, працювати віддалено. Це насправді є така наша така класна фішка. Абсолютно всі продукти розрахункові, абсолютно всі сервіси можна оформити віддалено. Для цього взагалі не треба приїжджати в відділення. Нашим клієнтам це дуже подобається, це показує статистика. На сьогодні у нас 80% всього того, що придбають наші клієнти, замовляють продукти чи замовляють послуги, вони роблять це в онлайні. Їм це дуже-дуже зручно, просто там в кабінеті своєму клієнт-банк. Ну, ще один плюс, чому так, чому клієнти люблять працювати віддалено, у нас дуже класний віддалений сервіс. Ми в сервіс дуже вкладаємось, це важливо. І коли клієнт з нами спілкується, він завжди відчуває, що на тому кінці провода там завжди людина. І це не тільки про телефон. Навіть коли ми спілкуємося з нашими клієнтами в чатах, там у нас не боти, там у нас люди. Бо ми розуміємо, що спілкування важливо, і тільки завдяки цьому можна дійсно зрозуміти клієнта точно і зробити те, що йому потрібно. І де б ви не були, звідки б ви з нами не спілкувались, з поля, з виробництва, з дороги, де б ви не були, ви завжди відчуєте, що на стороні банку є людина, яка вас розуміє і яка зробить так, щоб вашому бізнесу було зручно і комфортно з нами. Тому я хочу сказати, хто ще не з нами, є сенс спробувати. Це точно буде зручно, це буде комфортно і це буде на благо вашого бізнесу. Ну, принаймні так кажуть наші клієнти. Можна запустити мені ще відео?
Будь ласка.
Наше господарство доволі таки молоде, всього нам 6 років. Починали ми свій розвиток з вирощування тільки сільськогосподарських культур, таких як соняшник, кукурудза, соя, пшениця, жита. Зараз ми маємо в обробітку земельний банк в розмірі 500 гектарів. Ми розвиваємо ягідний бізнес, ми маємо власний сад обліпіхи в розмірі 15 гектарів. Запустили виробництво натуральних ягідних чаїв з обліпіхи. Партнером Сенсбанком ми стали в лютому 2024 року, познайомилися на виставці Агросаміт. Сенсбанк був представлений, вони запропонували досить цікаві умови по кредитуванню, і ми вирішили спробувати співпрацю з Сенсбанком. З точки зору розвитку подальшого бізнесу, що я можу сказати, мабуть, що кредитування в ньому є сенс, адже коли йде в країні війна, все дорожчає, проблема з зерновим коридором, то аграріям дуже важко знаходити вільні кошти для того, щоб розвивати, масштабувати свій бізнес. Сенсбанк – це банк, який чує клієнта. Вони у нас спитали, яка сума кредитування нам необхідна. Завдяки неформальному та детальному аналізу і розумінню аграрного бізнесу вони змогли нам запропонувати якісні умови кредитування, а саме більший ліміт кредитування, кращі строки кредитування та лояльні умови щодо застави, яку ми надали в банк під кредит. Завдяки цьому ми можемо далі розвиватися та масштабувати свій бізнес. Ми знаходимося на виробництві. Зараз ви бачили процес фасування натуральних ягідних чаїв з обліпіхи в пакети саше та подальшому фасування в наші шоу-бокси, в яких зручно як продавати, так і самим коштувати наш чай. Аграрій 24/7 знаходиться в полях. Сенсбанк – це дистанційний банк. Будь-яке питання можна вирішити, знаходячись в полі або у себе на виробництві. Це дуже зручно, співробітники дуже компетентні. Тому, колеги аграрії, раджу вам Сенсбанк, дистанційний банк та банк, який реально кредитує аграріїв.
Сенсбанк – банк, який реально кредитує аграріїв.
Дякую.
Дякую, пані Ольга Полонська. Якщо такі життєлюбиві співробітники працюють в банку, цей банк має сенс. Дякую, пані Ольга.
Дякую, Олег.
А я хочу, шановні друзі, так і хочеться сказати, любі друзі, ми, мабуть, завершимо контентну частину. Зараз у нас фуршет і група з Тернопільщини «Лісапетний батальйон». Пані Фаріон зі своєю командою дівчат. Запрошую всіх до фуршетної зони і не розходимося. За півгодини у нас буде виступ, а також спілкування до 18-ї години. Запрошую до нетворкінгу. Всім дякую і радий був всіх вас бачити. Дякую.